Грип та сімнадцять штамів ковіду. Зараз в Україні сплеск захворюваності. Причому коронавірус офіційно перейшов до респіраторної групи. За наказом МОЗ його прибрали зі списку особливо небезпечних інфекцій.
То як все-таки розпізнати ковід і головне, як від нього одужати? Про усе це докладніше Ельвіна Сейтбулаєва.
Марія працює у сфері обслуговування постійно серед людей, а значить у зоні ризику. Щоб не захворіти на ковід, прийшла на щеплення.
Мені сказав сімейний лікар прийти через двадцять вісім днів після першого щеплення. Я прийшла, зробила друге щеплення.
Бо добре пам'ятає, як це хворіти на корону.
У мене була температура, я не відчувала смаку, була загальна втомлюваність всього організму.
Зараз свою потужність коронавірус втратив, він став звичайним сезонним захворюванням респіраторної групи. За наказом МОЗ його прибрали зі списку особливо небезпечних інфекцій. Але при цьому нині в Україні циркулює сімнадцять штамів ковіду і сплеск захворюваності лише у Києві.
Зареєстровано сімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість хворих на грип та ГРВІ, в тому числі і ковід. В цю цифру входить ковід. Тобто це вище на сорок відсотків в порівнянні з минулим тижнем. За тиждень було госпіталізовано п'ятсот вісімдесят шість осіб.
Здебільшого хворіють діти, тож у зоні ризику люди з хронічними хворобами. Крім ковіду, зараз циркулює і грип, і їхні симптоми схожі.
Підвищення температури вище тридцяти дев'яти, осиплість, виражена ломота. Є люди, які в основному це у яких хронічні захворювання, ну і відповідно і ускладнення.
Виявити, яка саме хвороба, грип чи ковід, можна завдяки тестам. І за симптомів обов'язково звертатися до сімейного лікаря.
Зараз саме той період, коли декілька різних інфекцій можуть нашаровуватися одна на іншу, вірусні на бактеріальні та вірусна на вірусну, і саме це зараз велика небезпека.
А відтак лише лікар може призначити коректне лікування. Щодо профілактики, то найкращий спосіб – це вакцинація. А ще добре знайомі нам з ковідних часів захисні маски.
Якщо нам потрібно захищати когось, групи ризику, наприклад, людей похилого віку, звичайно, це буде працювати, бо впродовж двох перших років пандемії грипу не було зовсім.
А ще мити руки та уникати скупченості людей. Ельвіна Сейтбулаєва, Руслан Альмухамедов. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.